Добрий день! Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі дошкільного садочку на тему «Діти об'єднують Україну». Доброго ранку, доброго дня, мої малята! Зичу здоров'я вам, радості, миру щодня. Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Тема заняття нашого першого «Діти об'єднують Україну». Але для початку давайте ми з вами познайомимось. Мене звуть Марія Іванівна. Я буду вам розповідати багато цікавого, нового, пізнавального та корисного. Дітки, а згадайте, завдяки кому ми зараз з вами можемо посміхатися, радіти, ходити в садочок, старші ваші братики чи сестрички в школу. Так, завдяки нашим воїнам, завдяки Зе Ес У. Тому ми дуже їм вдячні за те, що вони бережуть нашу країну, захищають нас. Скажіть мені, дітки, чи знаєте, в якій країні ми живемо? А щоб дізнатися, я вам зачитаю вірш загадку. Сідайте і слухайте уважно. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Дітки, що ж це за країна? Так, діти, це наша рідна, мила Україна. Ми живемо, дітки, в Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Так, ми розмовляємо українською мовою. А хто ми, люди, які живуть в Україні? Так, українці. Правильно, діти. А зараз ми розглянемо ілюстрації до цього заняття.
Ось зображена наша карта. І ви бачите на картинці ось наша карта України на українській мові мапа. Ось подивіться, скільки великих міст в нашій країні, діти, і сел, і селищ. Наша країна дуже багатонаціональна. Живуть люди, які переїхали колись з інших країн. Наші українці, діти, дуже працьовиті люди, творчі, гарні, веселі, добрі, сміливі. Ось ви бачите дівчинку. Хто ж дівчинка, яка проживає в Україні? Так, українка. А хлопчик? Правильно, українець. Саме ви, діти, об'єднуєте нашу країну. Саме ви наше майбутнє. Ви добрі, розумні, кмітливі. Подивіться, в що ж одягнута наша дівчинка-україночка? Так, вишиванка, спідничка. На голові що в неї? Так, віночок український. І в нього плетені наші українські народні квіти, народні символи України. Подивіться, які стрічки різнокольорові. Дітки, кожна стрічка має своє значення, але про це ми з вами поговоримо на окремому занятті. А в що хлопчик одягнутий? Так, сорочка, шаровари і в обох на ніжках червоні чобітки. Дітки, а які ви знаєте державні символи України? Так, це прапор, герб. Ось зліва ми бачимо герб, ось прапор. Дітки, а що означає жовтий колір на прапорі України? Так, колір пшениці. А блакитний? А це колір неба. Ви бачите, прапор має прямокутну форму і розділений на дві рівні смужки – блакитну та жовту. Герб дітки по-іншому називають тризуб, адже ви бачите, ось три зуби.
І головна пісня українців, пісня України – це державний гімн України. Його співають всі українці та знають його. Дітки, крім державних символів України, є ще й народні символи України. Адже ми всі народ. А саме ви, діти, об'єднуйте всі ці знання, навички, уміння, тому що ви в нас дуже гарні, кмітливі, веселі. Ви наше майбутнє. Ось ви бачите народний символ – це барвінок. Він цвіте блакитним кольором, і ці квіточки вплітаються в віночок. Калина. Ви ж подивіться, які ягідки, наче намисто у мене, червоне, кругле, переливається на сонці. А також верба. В народі українці кажуть, без верби та калини нема України. А ще ось ви бачите таку гарну квіточку, вона називається чорнобривець. Дуже запашна, вона зацвітає в нас влітку і цвіте ще й восени. Дітки до народних символів України також відносять віночок та червоні маки. Адже ви знаєте, що в Україні дуже багато полів, поля засіяні пшеницею, а також і маками. І маки вплітають в віночок. Ось ви бачите на картинці мак, ромашка, барвінок, який ми вже розглядали, чорнобривці, всі ці квіточки, калина, які ми з вами перед цим розглянули, вони вплітаються в віночок, це рослинні, народні символи України. Ви ж подивіться, як цей мак переливається, якого він гарного кольору. І так і хочеться сказати, що цей колір червоний означає колір любові, любові до нашої батьківщини, любові до нашого народу. А ось ми бачимо каравай. Ні одне весілля, ні одна зустріч дорогих гостей тітки не приходить без караваю. Під каравай застеляють вишитий український рушник, і зустрічають нареченого та наречену на весіллі, а також, якщо в гості до вас завітають дорогі гості, і вони скуштують наш український хліб. Навіть не скуштувавши його, ви ж подивіться на нього, він уже такий духмяний, такий ароматний, такий гарний, а він виготовлений з нашого зерна, яке символізує чистоту, багатство, добробут. А ось і українська хата. Це також народний символ України. Ви бачите стіни вибілені білим вапном, дах покритий соломою, ростуть біля будинку жоржини, чорнобривці, соняшник. Це, дітки, все рослинні символи України. Коли згадуєш, дивишся на цю картинку та згадуєш своє дитинство. У нас також такі були хати. Але дуже жили в цих хатах дружні родини, які дуже шановували традиції українського народу та з повагою до них відносилися. А ось іще ви бачите народний символ України. Так, вишиванка ми бачили на дівчинці та хлопчикові. Майже всі українці є вишиванки. Дітки, ви ж подивіться, які гарні малюнки на цих вишиванках. Малюють та вишивають наші майстрині різними кольорами. Ви бачите, переплітається червоний та чорний, зелений та блакитний, рожевий, синій, різні кольори, бувають різні вишивки. Кожен колір, кожна ниточка має своє значення. Червоний – це любов, це достаток, це символ безкінчен... нескінченної турботи. А чорний – це колір землі, блакитний – це колір води та неба, зелений – це колір природи, рослинності, жовтий – це колір пшениці та яскравого сонечка.
Дітки, ми сьогодні з вами говорили про яку країну? Так, про Україну. Тому що Україна – це наша батьківщина. А що таке батьківщина? Батьківщина – це країна, в якій ми з вами народилися, в якій ми живемо, ходимо в садочок, ходимо до школи, в якій ми працюємо, пересуваємося містом на нашому транспорті. Ви знаєте, скільки транспорта в різних містах України, і трамваї, і тролейбуси, і потяги, і автобуси, і таксі. Ми з вами познайомились з державними символами України, а також народними символами. І я вам бажаю, щоб ви поважали традиції, зберігали їх, а також звичаї українського народу, щоб ви з душою відносились до цього всього, щоб ви любили свою країну та берегли. Я вам бажаю гарного дня, до побачення, малята, до нових зустрічей!